Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Переходимо від одних інновацій до інших, тепер до освітніх. Освітню лідерську програму для старшокласників вперше проводить Київський Aspen Institute. Загалом Aspen – це простір для вдумливого діалогу між дорослими лідерами та лідерками, але зараз спільнота вирішила рухатися до молоді, і більше про це ми дізнаємося у виконавчої директорки Aspen Institute Kyiv Юлії Тичківської. Пані Юлія, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, проєкт для молоді називається Aspen Kyiv Challenge. Точніше, навіть не для молоді, а для підлітків. Це старшокласники. Розкажіть, чому за нього взялися і що він, власне, передбачає?
Дякую, дякую. Приємно бути з вами. Ви правильно сказали, що багато-багато років Aspen Institute працює вже з дорослими лідерами, які реалізовані, які впливають на те, що відбувається в Україні і в світі, і своїми рішеннями визначають, власне, майбутнє нашої країни. Проте з кожним днем все більше і більше ми в рамках глобальної мережі Aspen Institute, і, зокрема, в нас в Українському Aspen Інституті, надихаємося молодими людьми і розуміємо, наскільки важливо працювати все з молодшими і молодшими лідерами. Оскільки ці підлітки, ця молодь – це вже не про майбутнє, це про наше теперішнє. І, зокрема, на той великий фактор важливий, бачачи, як багато молодих людей виїжджають з країни, ми вирішили спробувати такий перший пілотний формат в двох громадах. Ми обрали дві громади, Бучу та Бородянку, і запустили таку п'ятимісячну програму. Великий форум був на початку минулих вихідних у Бучі. І суть програми – це залучити цих молодих людей до змін у своїх громадах. Тому це така якби перша версія. Діти від 13 до 17 років, три команди з Бучі, три команди з Бородянки.
Угу.
Вони обирають виклик, який стоїть перед їхньою громадою. Чи це буде екологія, чи це буде робота з ветеранами, внутрішньо переміщеними особами, чи це буде освіта. Виклик громади вони обирають абсолютно самостійно. Протягом 5 місяців вони працюють над рішенням, імплементують це рішення і будуть презентувати на фінальному етапі вже результати імплементованого рішення. Таким чином ми включаємо цих молодих людей в цю, знаєте, даємо їм відчуття відповідальності за ті зміни, які відбуваються.
Угу.
Вони не чекають, що хтось буде вирішувати проблеми за них, а беруть в свої руки і пропонують, імплементують ці рішення. Це також допоможе їм розвиватися як лідерам, це також допоможе формувати спільноту молодих активних людей на рівні шкіл, на рівні спільнот.
Надзвичайно надихаючий проект, і ми радіємо, що змогли отримати таку підтримку від цих двох громад на цей пілотний етап проекту.
А як це буде відбуватися? Тобто зараз пройшов форум, потім дітей зберуть по групах, і як вони будуть напрацьовувати рішення? Будете залучати сторонніх експертів, фахівців, чи все-таки в груповій молодій роботі має народитися істина?
Форум був такий, знаєте, дві цілі великі мав великий форум. Це було надихнути дітей, молодих цих наших підлітків, молодих людей, історіями тих, хто взяли виклик і реалізували, імплементували класні рішення в різних сферах. А також на форумі ми поговорили про ті виклики, які в принципі стоять перед українським суспільством. Від поляризації до інклюзивності, безбар'єрності, до проблеми виклику виїзду молоді за кордоном. Це була така феєрична, насправді дуже надихаюча подія з відомими людьми, з кумирами їхніми. Чудовий був діалог. На другий день це вже було лише 6 команд, сформованих на базі шкіл, відповідно, 3 з Бучі, 3 з Бородянки. І кожна команда обирала цей виклик. А після того, як вони обрали виклик, в них є 2 наставники і, звичайно, наша команда Aspen Інституту, яка з ними буде постійно на зв'язку, вони будуть працювати кожного тижня над пошуком рішень. Вони будуть спілкуватися з різними стейкхолдерами, вони будуть з владою, з освітянами, з людьми, з мешканцями. Тобто це буде такий комплексний процес навчання через дію. Знаєте, те, що називається learning by doing. І ми їх будемо підтримувати. Вони будуть залучати додаткові ресурси. Ми їм даємо невеличкий грант на те, щоб вони мали ресурс фінансовий імплементувати це рішення. Тобто ми їх супроводжуємо, їх супроводжують наставники, і в кінці вони презентують результат вже своєї роботи. І це пілотна така стадія, яку ми потім хочемо масштабувати на різні інші міста країни. Це включення молоді в процес відновлення нашої країни, це додаткова мотивація для цих молодих людей лишатися в нас вдома, в Україні. Це для них велика мотивація і приклад, що все можливо, все в їхніх руках, вони мають значення.
Угу.
І, знаєте, от мене колись мій один наставник навчив, що нічого не очікуй, нікого не звинувачуй, бери і роби. І це, власне, програма про те, як брати і робити. Навіть якщо тобі 13 років, ти бачиш проблему, не треба чекати, що там хтось дуже на верхах тобі буде її вирішувати, тому що ти маєш силу, ти маєш ресурси ініціювати зміну і вирішення цього виклику на місцях. Саме про це ця програма.
Ну, на завершення, а діти, підлітки, яких ви відібрали, вони як взагалі з таким завданням себе почувають? Не сильно застресовані?
Знаєте, застресовані. Ви дуже класно підмітили, тому що це ми в Аспені раніше працювали з підлітками в рамках лідерських семінарів для підлітків, і це завжди були діти, які всюди подаються, вони дуже проактивні, вони вже прогресивні, вони вже 14 років мають свої там CV, резюме з досвідом. Коли ми зайшли в ці громади, ну, про що Буча і Бородянка? Тобто це глобальний, і чому ми вибрали ці громади? Це глобальний такий символ реально великого болю всіх нас і всього світу. І наше завдання – це як ми трансформуємо цю біль в нашу стійкість, в нашу силу. І ці діти, вони дуже інші, ніж ті, з якими ми звикли працювати, знаєте, ці супермотивовані, лідерські.
Угу.
А нам, нашій команді, зайняло багато часу вже і займатиме ще час, щоб їх, знаєте, розкачати. Тому що там немає тої такої...
Слухайте, Юлія, я сподіваюся, що вам це вдасться, тому що справді мета благородна, окрім того, що зарядити цих молодих людей, посприяти розвитку громад, так ще й залишити їх в Україні. Дякую, що ви до нас сьогодні долучилися. Це була Юлія Тичківська, виконавча директорка Aspen Institute Kyiv.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.